Там команды стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять.
Остановили? Всю Суджу,
Не дают.
Вітаю вас, друзі, дякую, що завітали на канал, дякую за підписку, лайки та коментарі. І зараз переходимо на новини, котрі не показують по єдиному телелохотрону. Тому що всі говорять тільки за Курськ, а той самий час, коли Покровськ сипеться, там фронт сипеться. І, і розумієте, що немає укріплень, нічого не зроблено по- по-людськи. І ми втрачаємо. Я от вам хочу показати, що от буквально за пару днів, я вертаюся на декілька днів тому назад, хочу, щоб, щоб ви зрозуміли, що от буквально за, так от за два тижні, оце таке, уявляєте, скільки захоплено росіянами зараз уже населених пунктів на Донеччині. А по єдиному телелохотрону вони тільки говорять за Курськ, Росія, там вони за їхні якісь там недоліки. Розумієте, в той же самий час вони відволікають нашу увагу на то, щоб ми типа дивилися по цьому телевізору, що вони показують, типа, яка там Росія, як вони там погано живуть. А в той же самий час нас так от кордон сипеться. Я хочу вам показати, що Захід пише, звісно, там дуже такі гарні е, статті. Це зараз ми завітали на сі ен ен. І сі ен ен пише, що Зеленський каже, що Україна просувається далі вглиб Росії, оскільки атака на Курськ триває другий тиждень. Ви зрозумієте, що це просто піар. Зеленський просто піариться. І, і е, також о, я о, покажу вам відео, там, де місцеві е, куряни, ну, з Курські куряни, я не знаю, може поправте мене, як вони там називаються, куряни, каже, що російські поліцейські від'їхали. А...
Команды стрелять не дают, команды стрелять не дают, они не дают команды стрелять, они не дают команды стрелять. Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут, врут, твари, врут, и врут, твари врут. Не спасал, люди сами спасали, спасал, люди сами спасали. Администрации, врут себе медали вешают, врут себе медали вешают на плечи, сами спасали, сами, люди сами спасали, сами, спасайтесь, кто может, сами спасали.
Эти твари администрации на плечи на плечи, только потому люди сами только потому люди спасайтесь, кто может, сами спасайтесь, и врут твари, Второй раз уже разбомбили, второй раз уже разбомбили, нас июня разбомбили, сожгли дом, остались, живые остались,
И все. И врут. Второй раз уже разбомбили, второй раз уже разбомбили, июня разбомбили, сожгли, июня разбомбили, сожгли, дом сожгли, все, чудом. И вот теперь снова, опять, вот теперь снова, опять твари вот эти, вот эти твари, твари вот эти.
виноваты виноваты
Виглядає, що дуже все сплановано, щоб так все просто, щоб зайти і робити там просто, вибачте, кататися. Так, звісно, якісь там не поодинокі випадки є, коли є бої і все інше, це не без цього. Але треба задатися собі питанням, як це може бути за умови того, що у нас в країні просто повно кротів. Ви розумієте, що той ж сам же Татаров, він це людина Януковича, це людина Росії.
Подоляк, я скільки відео зробив, теж розказував, що його брат там займався в ГРУ, був там на високому офіцерському званні. І той же саме же Єрмак, котрий служив регіонам і також має зв'язки з Росією. Тато його там також займався, займав посаду в російському ка ге бе. Розумієте? І за такої мови, щоб не було витіку інформації. І ще хочу вам сказати наступний момент. Перед тим, як ви е, слухаєте людей, е, дивитеся на людей через новини, через будь-які е, там соціальні мережі, за будь-що, будь ласка, запам'ятовуйте, якщо вони раз, один раз пробрехалися, то вже немає смислу вірити їм. І на такому прикладі я вам хочу показати, що президент України, він є гарант Конституції, гарант права, він є гарант того, що наша країна повинна працювати відповідно законам, котрі у нас прописані в нашій Конституції. А наш гарант просто сказав, що ми будемо робити шашлики. Замість того, коли всі, весь світ казав, що буде напад, він сказав, що будемо робити шашлики і нема за що пере-, перейматися. Хоча той же саме і Байден, і Пентагон, і навіть та сама Камала Гарріс також казала щодо неминучості е, ситуації щодо вторгнення. Я зараз вам покажу статтю, що от недавно вийшла. А зараз ми завітали на Тайм, і щодо статті, котра говорить про непростий альянс Камали Гарріс і Володимира Зеленського у двадцять другому році. Щоб ви розуміли, Камала Гарріс – це е, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Це, типу, друга людина після Джо Байдена. І що виходить? І вона приїхала, і вона сказала, що а, буде неминуче вторгнення. І вона, по, ну, вона сказала, що це буде, о, от, будь ласка, Камал, так, було так, так, так. А повідомлення, яке вона передала, було не зовсім вітальним. Вона не вітала, а попереджала. І враження, яке вона справила на українців, тобто на нашого президента, було неоднозначним. Камала Гарріс сказала, що атаки буде неминуче. Згадує Олексій Резніков, який був присутній на зустрічі в якості тодішнього міністра оборони України. А, а президент Зеленський на це сказав: я розумію, наша розвідка також бачить цю інформацію. Але вони з Гаррісом не змогли домовитися про від-, відповідну відповідь. Розумієте, що це виходить, що Резніков там був, і Зеленський також сказав, що він розуміє, і він сказав, що, зараз повторю, він сказав, наша розвідка бачить цю, також бачить цю інформацію.
Якого Чорнобиля? От скажіть, будь ласка, якого Чорнобиля не попередити український народ? Чого збрехав? І це ж, розумієте, він це ще до ще в червні Байден говорив, що це буде також, що підготовлюся. Ці люди брешуть. Ці люди, котрі там знаходяться зараз в керівництві на чолі з Зеленським, у мене тільки є одна надія на Сирського, що, може, він не є людиною, котра, знаєте, може, не посередковано. Але ці всі інші ефективні менеджери, дефективні менеджери, це просто не менеджери, а ліквідатори. Ліквідатори України. Тому що вони розказують за ситуацію щодо, а, казали, що от буквально недавно казали, типу, розмови про дефіцит держбюджету у двадцять п'ятому році перед, передчас, передчасні. Мінфін шукає додаткові внутрішні джерела фінансування оборони, міністр. І що виходить? А потім через, буквально через декілька місяців все. Дефіцит бюджету в Україні досяг п'ятсот мільярдів, які потребують більше коштів. І це, нас, розумієте, найбільше коштів, а <laughs> найбільше коштів нині потребують сили оборони, Зе Се У. Розумієте? І, і який смисл, якщо у нас немає грошей заплатити солдатам, нам який смисл йти на той Курськ? Розумієте, що коли йде анексія території, то треба платити там, там людям пенсію, треба е, там годувати, логістика щодо їжі. Там дуже багато моментів, котрі існують. У нас грошей нема солдатам платити, нема грошей в країні, а вони роблять такі спецоперації. Хоча, я так думаю, це просто для того, щоб підняти рейтинги. Але розумієте, підняти рейтинги в той же самий час, коли на Сході, я коли я почав, так на Сході сипеться фронт, і, але рейтинги за, за рахунок чого? От що ми втратили? Орлівку ми вже втратили, розумієте? Желане, Желане втратили, Сергіївка. От, ну, розумієте, скільки, скільки коштує рейтинг президента Зеленського, громадянина Зеленського? Щоб він був, типа, взагалі такий рейтинг, і просто всі його любили, і він просто класний хлопець, так? В той же самий час рейтинг коштував, от сьогодні чотирнадцяте, а завтра журавка впаде.